Привіт-привіт! Сьогодні я хочу розповісти, як доглядати за газоном, щоб він радував у любу пору року. Всі, хто мріє про приватний будинок, завжди каже: ой, не буду мати город, а все засію травою, буду мати гарний газон. Але я вам хочу сказати, що за газоном такий самий, ну, важкий, але приємний догляд, як і за будь-якою іншою рослиною. Ну, по-перше, весною, як тільки зійшов сніг і як тільки підсохла земля, щоб можна було ставати на газон, не травмувавши його, ну, ми виходимо з віяловими граблями і починаємо вичісувати стару траву, щоб вона не пригнічувала молоденьку, яка почала вже вилазити, і щоб не утворювалася скоринка така на поверхні землі. Після вичісування газону, а трави старої дуже багато, он під будинком стоїть цілий мішок вичесаної трави, а я її далі використовую на мульчу. Після того нужно, потрібно пройти по газону чи з вилами, чи є такі спеціальні сітки, попроколювати землю, щоб повітря почало поступати до корінчиків газону. Все вичесали, попроколювали, дали повітря корінням, і потім треба переходити до удобрення газону, до його підгодівлі. Перше підживлення газону я проводжу кінець березня, початок квітня, ну, в залежності від весни, в залежності від погоди. Коли земля вже прогріється десь плюс вісім, плюс десять, а це можна визначити по тому, що на березах починають з'являтися сережки. Ось як з'явилися, значить земля у нас десь плюс десять градусів. Перше підживлення газону я проводжу аміачною селітрою. Я не розвожу її, я жду, коли погода буде підходяща, а це саме тихий, спокійний, такий теплий дощ. Ось у цей дощ я починаю підживлювати свій газон.
У нас іде дощ, і зараз мокра земля, і дощ передають на цілий день, тому саме час порозкидати добриво, підживити газон. Я за органічне землеробство, але газон я підживлюю навесні аміачною селітрою. Працюю у рукавичках і просто ось буду так розсівати по газону цю аміачну селітру. А десь у травні я підживлю його іще раз аміачно-фосфорно-калійним добривом. Так само в дощ порозкидаю його по газону.
Через декілька годин вийшла перевірити, чи все розчинилося, дощик ще йде. І ось дивлюся по газону, ніде нема, немає ні одного кристалика аміачної селітри. Все розчинилося і все пішло в землю. Чому я підживлюю аміачною селітрою? Тому що вона добре розчиняється у воді, навіть у холодній. І такий тихий спокійний дощ її просочить, розчинить і просочить у землю. І добре, що це не злива, що не змиє чи в одну калюжу, чи кудись у сток, а все спокійно пішло на те, щоб газон нарощував свою зелену масу.